Олексій Кащук привозить Жозе Моурінью в місця його дитинства.
Зміна головного тренера. Нічого дивного в трьох аспектах. По-перше, поразка від Карабаха розглядається в Португалії як щось страшне, ганебне і неможливе. Друге, Бенфіки дуже великі проблеми в керуванні клубом. Руй Кошта як президент не дуже добре в нього все виходить. І третє, в жовтні вибори президента в Бенфіці, і кандидати обіцяють супертренерів. Хтось сказав, що він Юргена Клопа покличе, бо не бачить.
Чекай, тобто ти вважаєш, це просто передвиборча кампанія, так?
Вибори ж хочеться виграти. Ми ж українці, ми знаємо, як це працює. Жозе Моурінью – це найкраще, що можна було зробити в цій ситуації.
Тут два варіанти, так? Привести Жозе Моурінью чи Бреда Піта, якщо ти хочеш виграти вибори.
<laughs>
Причому і той, і той варіант тобі допоможе виграти вибори, і той, і той варіант, ну, досить сумнівний з точки зору результату.
Він, зрештою, залишається тим тренером, якому цікаво працювати, чи принаймні цікаво, щоб вимагати від футболістів щось. Попри те, що, здається, це ніби не так. А воно, звичайно, цікаво, як буде, ну, Trubin там менше цікаво, бо я не думаю, що там з Трубіним щось станеться. А ось як Sudakov буде тепер грати, яка в нього позиція буде, яка в нього роль в команді буде, це вже цікаво.